Особистий кабінет, вниз гортаємо. Перенос аккаунта. І що в нас тут? Перенести аккаунт. Так, вибрати продовжити грати на єврорегіоні, щоб перенести аккаунт, ігровий процес на єврорегіон. Переноситься World of War Tanks, World of Blitz, ну World of Tanks Blitz, World of uh, Warplanes і World of Warships. Я підтверджую, що я прочитав, при, зрозумів і прийняв правила переносу. Я підтверджую, що я прочитав, прийняв правила ліцензійного погодження. Продовжити грати на єврорегіоні Wargaming. Кнопочку Ау. Аккаунт в процесі переносу. От так і пограли. Йде створення аккаунта і перенос, переніс ігрових даних на єврорегіон Wargaming. Перенос аккаунта може зайняти від декількох хвилин до декількох годин. В виключеннях там декілька днів. І все. І ми очікуємо на перенос нашого аккаунту на євро сервер. Що? Все? <laughs> До побачення.